Доброго дня, шановні глядачі. Ми зараз зустрілися з паном Революком, начальником Бершадського відділку поліції. Шановний пане, прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію, що визвали наряд поліції.
Так.
Нібито є підозра, що пан Драган перебуває під наркотичним сп'янінням.
Так.
В робочий час, під час сесії, після обіду він вів себе неадекватно, це все зафіксовано на камері. Зараз в даний час він як посадова особа, публічна особа відмовляється від проходження експертизи. В нас є якісь правові інструменти, щоб його примусово завести в Вінницю на... Е, немає.
Примусово немає.
Тобто він завтра е, протрезвіє і знову буде творити те саме беззаконня, що він сьогодні творив в громаді.
Ну, в сьогоднішній момент, на даний момент, підстав для примусового освідування немає.
А якщо по вулиці йде просто наркоман, як його поліцейські беруть, освідовують і так далі.
Пропоную точно в такому самому, такій самій процедурі.
Але ж по-іншому поступають, заламують руки, ведуть його на примусове.
Якщо є підстави для адміністративного затримання, то вони його здійснюють.
А тут немає у вас, на вашу думку, сьогодні, після того, як ви переглянете відео, у вас немає підстав?
Ну, звернетеся офіційно, ми надамо вам офіційну відповідь.
Ну хорошо, так от я ж хочу зрозуміти.
То я ж вам пояснюю.
Ми, ми сьогодні можемо, керівник громади Бершадської перебуває нібито під наркотичним сп'янінням, я не стверджую, тому що це депутати зробили заяву на сто два. І сьогодні немає впливу, щоб його просто освідчувати.
Так. Ну, не поліція пише закон.
Ну я розумію, але ж ви ж, як маєте служити народу України, ви зобов'язані, тим більше депутатський корпус.
Ми народу служимо.
двадцять чоловік зробили заяву.
Так.
двадцять чоловік, я не кажу за більше.
Ну, заяву прийняли, зареєстрували.
Заяву прийняли, питань немає. А от як зараз довести, що людина дійсно чи наркотичним сп'янінні, чи ні?
Давайте так, звернетеся офіційно, я вам, я думаю, що все пояснив, звернетеся офіційно з запитом, ми надамо вам вичерпну відповідь.
Ну а як ви надасте, як ви не провели сьогодні належної експертизи? Що ви напишете?
В примусовому порядку на сьогоднішній момент, момент ми не можемо його освідувати.
Так він на роб... Я пробачаюсь, я пробачаюсь.
Запропонували особі, він відмовився.
Дивіться, я хочу ще раз уточнити. Людина знаходиться на робочому місці, публічна особа, це голова громади Бершадської громади.
Так.
Так? Публічна особа. То як?
Ну, він громадянин України. Такий, як я, такий, як і ви.
Я громадянин, і да, і да, згоден з вами.
Так? Так.
Але ж він на робочому місці, він є публічна особа.
Так.
Розумієте, ну як? Ну потрібно довести.
Да, розумію.
Або спростувати, що він, е, значить...
Ну, людина відмовилася від освідування. Ну, що ж я можу вам чим допомогти? Примусово ми зараз не можемо ні за рішенням суду в нього його освідувати, ні будь-яким іншим чином.
Ну так, шановні бершачани і, значить, наші глядачі, ми бачимо сьогодні, що відбувається, ну, скажімо так, безпреділ, тому що немає сьогодні якби підстав довести, що людина або, або ні. Ось так ми живемо, ось так працюємо. І ось таких ми обираємо.